Вітаю! Українці у Великій Британії, тепер ви можете приєднати до себе свою дитину офіційно і легально. З тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в межах програми Homes for Ukraine, тобто спонсорська програма, з'явилася важлива можливість для тих, хто проживає у Великій Британії, а саме за однією із українських схем. Тепер ви можете самостійно виступити спонсором для своєї неповнолітньої дитини, навіть якщо не маєте британського громадянства чи постійного резидентства в цій країні. Раніше таке спонсорство було доступне лише для британців або осіб, які мають статус постійного місця проживання в цій країні. Але тепер, якщо ви перебуваєте у Великій Британії за Homes for Ukraine або Family Scheme, або вже продовжили свій статус по Ukraine Extension Scheme, тобто по одній із українських схем, ви маєте повне право подати заявку як спонсор для своєї дитини, яка наразі перебуває за межами Великої Британії. Важливо, дитиною вважається особа, якій ще не виповнилось вісімнадцять років на момент подання заявки. Це може бути ваша біологічна дитина або дитина, над якою ви офіційно оформили опікунство через рішення Верховного суду в Україні. Є кілька умов. По-перше, ви повинні проживати окремо від інших спонсорів. По-друге, мати належне житло, придатне для проживання вашої дитини. Умови проживання можуть перевірятися органами місцевої влади. До заявки потрібно обов'язково додати свідоцтво про народження вашої дитини або документ про опікунство, тобто рішення суду з перекладом на англійську мову, згоду другого з батьків або іншого законного представника, якщо ви не єдиний опікун, і переклади всіх документів саме на англійську мову. Це реальний шанс для тих, хто досі не зміг воз'єднатися зі своєю дитиною. Якщо вона перебувала за межами Великої Британії, тепер ви маєте законну на то підставу, щоб подати заявку і приєднати її до себе у Велику Британію. Потрібна допомога або консультація, напишіть мені у приватні повідомлення, і ми допоможемо пройти весь цей процес крок за кроком.